От як думаєте, відрізняються ці два види кали одна від одної? Як на мене, так вони взагалі майже однакові. Але купувала я ось ця Purple Sensation, ось така фіолетова, це ось ця мала би бути такою. Ой, полетіла моя, у нас вітер. От. Ось такий ось цей фіолетовий колір, але він не до кінця фіолетовий. Як його зробити отаким фіолетовим? Можливо, я щось, якісь добрива не додаю. Як насичити колір? Може, хтось підкаже під відео. Пишіть в коментарях. А ось цей рожевий, ну цей більше схожий. Ось цей більше схожий. Зазу. На ось цей, що я купувала. купувала. Він такий плюс-мінус і вийшов рожевенький. Дуже класно квітують, багато. Звісно, що я їх удобрювала і стимулювала квітіння, <clears throat> щоб були квіти. Але чогось я не знаю. А що? Це треба... Ну, шукала по інтернету, ніде я не знайшла, щоб е, якісь були поради, як е, насичити колір канни, кали. Чим його насичити, якого мікроелементу не вистачає. Можливо, ви мені підкажете. Але дуже класно квітують, багато. Це я купувала в Епіцентрі е, клубні. Ось два. Два клубінька. Ось одне, ось там друге. Красиві, активні, зростають добре, не підгнили нічого. Але ось так чогось кольору маловато мені. Хотілося б більше. Оці без питань, немає до них претензій. Ось ці. О, тут трошки видно, що воно мають бути фіолетове. Трошки видно.
Що колір не насичений. А ось ці добренькі. Теж трошки біліють. Ось тут. Ну, але це самий старший, можливо, він вже закінчує своє квітування, тому біліє. От. Тут он ще он буде. Тобто, ну, класно цвіте, наче все йому вистачає. Ось тут, тут буде. Одного елементу якогось не, не вистачає для фарбування. Хто, може, знає, підкажіть. Дякую.